Вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха він промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тіє, вороги?"
Садок вишневий коло хати, хрущі на вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерю подає, мати хоче научати, як соловейко не дає.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
За сонцем маленькі пере червоні поли розстилають. І сонечко з патом зубе синє море покриває і землю панує, мов мати дитину.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою грець вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко сп... е... холітаєш. Де ж ти ділиш, соловей питай, не питай, не знай.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і, і защебетала.